І що пише нам Бааль Сулам? Він каже так, що мазаль, удача, так називається те, що вище за розум. Вище за розум. Тобто, незважаючи на те, що згідно зі здоровим глуздом було б так і так, але з боку мазаль, тобто удачі, спричинилося до того, що справа вдалася. Бо розумом називається причина та наслідком. Це означає, що певна причина приводить до того, щоб результат вийшов такий, як є. Але вище розуму, коли перша причина не була попереднім і подальшим для наслідку, це і зветься вище розуму. І про це ми говоримо, що мазаль був причиною такого результату. І відомо, що всі впливи приходять від світла хохма. А коли світло світить, це називається лівою лінією та пітьмою. І вище благо закупорюється і називається кригою. І називається це заслугою, тобто тому, що людина заслуговує. Отже, причина, від якої проходить світло хохма, називається заслугою, що є попереднім і подальшим. Але сини життя та прожиток, все це не від заслуг залежить, а від мазаль. Тобто, саме завдяки середній лінії, де хохма зменшується, і саме завдяки зменшенню, що зветься екраном Дехірік, вона світить. Виходить, хохма світить не за причиною та наслідком, тобто так, як світила б хохма завдяки лівій лінії, а саме через зменшення. Це називається вище знання, і це і є мазаль. Це дуже глибокі слова, і вони розкривають взагалі Всесвіт.